Два місяці тому в силу вступило рішення міської ради про зміну вивісок у центрі міста. Після громадських слухань підприємцям надали зразки та прописали правила, яким стандартам повинна відповідати зовнішня реклама на будівлях. Це має бути стриманий колір, відповідний розмір вивіски, дизайн, який вписуватиметься в старовинну архітектуру, нагадує заступник міського голови Олег Дячук.
Ніби і не мало, і ніби і не багато, два місяці, але перші ластівки вже є. Підприємець Пилипів, це є магазин по вулиці Січових Стрільців, підприємець Ловчий, це є аптека Д С по е, вулиці Чорновола. Ну, з розумінням вони поставилися до, до нового положення, привели відповідність до положення.
Рішення прийняли, проте виконувати його підприємці не поспішають. Наразі лише три вивіски в історичному центрі міста змінили. Вони красиві, виглядають стильно та по-європейськи.
І якщо звернути на них увагу, то видно, що це вже це гарно, це, це має якийсь свій стиль, це виглядає, ну і в першу чергу воно відповідає положенню, яке затверджено Коломийською міською радою, тобто люди дотримуються закону. Якщо подивитися, ну, в порівнянні, вже це нова вивіска згідно нового положення, і поруч стоїть та, той, ну, скажімо, рекламний щит, бо інакше його назвати не можу, <laughs> хтось вважає його рекламою, то є рекламні щити величезні, то різницю зразу видно і ну, воно гарно.
Змінити вивіски підприємці повинні власним коштом. Якщо попередньою рекламою пошкодили фасад будівлі, то її ремонт теж лягає на плечі підприємця.
Бачите, перші ластівки є, підприємці з розумінням ставляться до цього. Я їм дуже дякую, що вони вже проводять цю роботу. Так, я розумію, що це певні кошти, але це є зовнішній вигляд нашого міста. Беріть приклад з тих підприємців, які я перше озвучив.
Проекти повинні затвердити у відділі архітектури Коломийської міської ради, каже Олег Дячук. Тут вкажуть на недоліки та порадять, як зробити рекламу кращою.
Затверджується відділ архітектури і містобудування. Тобто це є там повністю безкоштовно, вони можуть там дати свої зауваження, зауваження усуваються і наступний раз вони проходять, якщо ці зауваження усунуті, їм паспорт цієї рекламної вивіски затверджується, і вони можуть звертатись до відповідних підприємців чи рекламних агентств і виготовляти вивіски згідно паспорту.
Якщо впродовж року підприємці не виконають постанову міської ради, то з ними спочатку проведуть роз'яснювальні бесіди, згодом вивіски знімуть без узгодження з власником.
Якщо за цей рік вони не змінять вивіску, то після того е, вони отримають повідомлення і будуть мати ще місяць на добровільне усунення недоліків. Якщо вони через місяць не усунуть після повідомлення, до них прийде муніципальна дружина і ще дасть їм два тижні на <laughs> усунення цих недоліків. Якщо через два тижні вони не, цього не усунуть, то муніципальна дружина буде вимушена демонтувати Ну, рекламу чи вивіску, і після того вона, дана вивіска буде складована в відповідному місці, вона там не пропаде, нічого там буде стояти, але за примусовий демонтаж підприємцю буде виставлений рахунок.
До прикладу, такі міста, як Львів та Івано-Франківськ, уже втілили проекти зі зміну вигляду вивісок та зовнішньої реклами. Це додало їм шарму та затишку. Тому міська влада просить усіх підприємців не зволікати, а зробити крок до європейської Коломиї. Коломиї, яка милуватиме і зачаровуватиме усіх.